Пані та панове, прошу вашої уваги. Першим туристом, який виграв безкоштовний квиток на місяць, буде учасник під номером дві тисячі вісімсот сімдесят один. А ось і щасливчик. Знайомтесь, Арнольд. Мабуть, файно, коли життя здається надто складним, і ти можеш обрати легший режим. Тут ти можеш не боятися ані кріперів, ані голоду. Але ж так не цікаво. Давай оберемо режим виживання. Нині доведеться діяти як у реальності, надибувати їдло, будувати хату, боронитися, набиратися досвіду. Звичайно, у грі це дуже легко. Однією киркою ти можеш як зрубати дерево, яке зависне у повітрі, так і здобути каміння, ламаючи його за кілька секунд. Доба триває тут лише двадцять хвилин, а твоя піксель-пика може навіть привернути чиюсь увагу. Можеш обжиратися фастфудом, а твоя дупа не погладшає. Це плюс. Тобі буде любомило у будь-яку пору року і навіть лахи не треба купувати. А кактус можна використовувати замість смітника, просто приклади до нього предмет, і він зникне. Коли занудьгуєш, можеш перейменувати вівцю, і вона сяятиме, як зіроньки у небі. Еге ж бо, тут можна просто так зустріти вівцю на вулиці. Не забувай, це Майнкрафт. Здається, тут все під контролем, адже бути душею компанії не так вже і складно, коли ти пригощаєш. Арнольде, переглянь свій інвентар, можливо, там є з чого скрафтити пляшку. Для цього знадобиться скло, йодид калію. Ей, обережно з цією штукою, місцеві часто втрачають глузд, коли бачать таких смарагд. Здається, вони налаштовані не дуже дружелюбно. Арнольде, тобі потрібна серйозніша зброя. Селяни використовують усю мідь. Оборона не допоможе, тобі потрібен меч. Як, наприклад, величезний японський меч Занбато. Місяць використання цього меча еквівалентний року тренувань у спортзалі. Його довжина сімдесят вісім дюймів завдовжки, а вага тридцять три фунти. Тому в сучасному світі його можна побачити в аніме. Всип їм, Арнольд! Чудові новини! Тебе вдалося врятувати, але твій палець ні. Арнольде, ти став справжнім героєм. Саме тому НАСА дарує тобі безкоштовний квиток на Марс. Виліт через три години. Полюбляєш фестивалі косплею? Йой, бачу Тагая Берта тут. На жаль, її цікавить лише Майнкрафт. Арні тоді захопи весь Майнкрафт і поклади його до ніг Тагаї. Але це займе трохи часу. У світі Майнкрафт приблизно дев'ятсот двадцять квадрильйонів блоків у всіх вимірах. Один стрімер пройшов гру, подолавши тридцять два мільйони блоків всього за дві тисячі п'ятсот годин.
Арні, ти це зможеш, але доведеться пожертвувати своїм часом і здоров'ям. Кожна година тривалого сидіння скорочує життя на двадцять дві хвилини. А у тих, хто сидить одинадцять годин, життя скорочується на сорок відсотків. На додачу діабет, ожиріння, серцеве захворювання і передчасна смерть. О, Арні, ти вже побудував власний замок із піску? Це не годиться, тобі потрібна команда по захопленню Майнкрафту. Найкраща команда. Нині грати буде легше. Або ж ні? Під час гри баньки кліпають лише чотири рази на хвилину, через це захисна плівка очей швидко висихає. Якщо додати вплив обігрівачів, тоді ти, Арні, зараз відчуєш пекельний біль. Але це для тебе дрібниці. Адже незабаром твоя могутня армія захопить світ Майнкрафту. Лишилось тільки тицьнути кнопку і віддати наказ. Але де твої пальці? Ти надто довго грав, твій мозок вже не відрізняє реальність від гри. Арні, тобі потрібен відпочинок, ти вже сам як кріпер. Що ти робиш? Краще відійди і нюхни свіжого повітря. Але ж не так. А ось і Берта. Хоча доки ти захоплював Майнкрафт, вона змінила хобі і наразі вона поціновувач Гаррі Поттера. Що, тепер хочеш захопити Гоґвортс? Шукаєш роботу програміста? Ти ж лише завершив дводенні курси програмування онлайн? Та ну, але в Roblox можна створювати ігри навіть без знання програмування. Правда, дуже мало людей здатні створити гру, з якої можна реально заробляти гроші. Ідея самої платформи виникла ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому з метою винайдення симулятора для вивчення фізики. Бета-версія Roblox була представлена у дві тисячі четвертому. Тож Roblox старша за середньостатистичного геймера. У дві тисячі шістнадцятому Roblox мав лише десять тисяч акаунтів, а у дві тисячі дев'ятнадцятому мільярд. Уявляєш, скільки можна було заробити? Але зробити це за три копійки не вийде. Потрібен стартовий капітал. Перша інвестиція у Roblox була п'ятсот шістдесят тисяч доларів. Хрестики, нулики? Арнольде, серйозно думаєш, що хтось на це поведеться? Йой, ти їх переконав дати тобі фінанси. Дуже поспішне рішення з їхнього боку. Здається, хтось протринькає всі грошенята ще до релізу гри. Дуже класну гру можна створити лише кількома людьми в гаражі. Не обов'язково ж кожному створювати новий Google. Рано радієш. Що ж, Арнольде, час повертати борги з відсотками. Тобі здавалось, що один відсоток не так багато, але ж це відсоток за день.
Це триста шістдесят п'ять відсотків на рік. А з урахуванням складних відсотків ти винний у кілька разів більше, ніж позичив. Сотні тисяч банкрутств реєструються щороку лише в Америці. сімдесят відсотків стартапів конають у свій перший рік, а решта двадцять п'ять відсотків протягом наступних кількох років. Ти справді не маєш достатньо грошей на це, Арнольде, тобі доведеться працювати як кінь наступні десять тисяч років. А нині у тебе немає чого їсти і немає де жити. Зацінимо, як земляни поводяться під страхом. Цей Дорс страшний? Ну, я обіцявся. До речі, не пий сік. У нього десять тисяч годин у Дорс. Він не виглядає зляканим. А як щодо невагомості? Як у відкритому космосі? Тож, Арнольде, ти готовий грати у космосі? Чи просто пролетіти? На землі тебе притягує гравітація, тому підстрибнути чи полетіти не вдасться. Проте, якби у тебе була достатня швидкість, ти б міг подолати тяжіння землі. Сила тяжіння і сила інерції урівноважують одна одну, і ти спокійно можеш літати у невагомості навколо землі. Пересування у невагомості нелегке і, звісно, не з твоєю грацією. Арнольде, здається, ти відкрив новий вид пального – сірководень. Він може допомогти тобі впоратись з монстрами. На щастя, ти не єдиний, хто прогавив тренування перед польотом. Обережно, Арні. Здається, ти сплюндрував герметизацію. Через відкритий шлюз баланс газів порушився. Одягай скафандр, Арнольд. Ура, тобі вдалось! Але нині інший клопіт. Як ти тепер почуєш монстрів? Гадаю, ти відлякаєш усіх страховиськ собою. Ні, ти не глухий, Арнольде, просто звук не поширюється у вакуумі. Звук поширюється хвилями, вібруючий об'єкт передає свою вібрацію сусіднім молекулам або частинкам. А в космосі молекули повітря так далеко одна від одної, що вони не можуть передавати коливання. Нема повітря, нема звука. Тож краще посидіти у шафі, поки є змога. Г'юстоне, у нас проблема. Це останні двері. Цікаво, що за ними. Арнольде, тримайся, це ще не кінець. А ось тепер кінець. Але без освіти ти працюватимеш прибиральником. І то не факт, є люди з трьома освітами з інших країн, готові виконувати будь-яку роботу. То, може, все ж закінчи школу? До речі, перші школи з'явились у давньому Шумері три-чотири тисячі років тому. У Шумері школа була привілеєм тільки для хлопчиків, тож тобі пощастило, Арнольде. Комп'ютери ще не винайшли, тож ти маєш писати на м'яких глиняних дощечках. Фу, яка гидота. Тобі пощастило народитись у двадцять першому столітті.
Отакої. Тебе не прийняли через те, що ти дорослий? Ммм, треба пошукати якісь незвичайні школи. Глянь, школа Дорс. Ти ж фанат цієї гри, мерщій всередину. Перший урок – алгебра. Хе-хе, ти ще не читав листівку, вчителі тут монстри. Дуже ефективно. Арнольде, ти вчив табличку множення. А втім, даремно. Можливо, ця школа також використовує фізичне покарання? Ні, Арнольде, довбехо, справжнє покарання. У давньому Єгипті дітей били за погану успішність. А у Південній Кореї заборона на фізичне покарання з'явилась лише у дві тисячі десятому. Сьогодні школа є стандартним етапом життя, проте не всі діти мають можливість пройти через нього. Тож багато людей використовують спорт як соціальну драбину. Воруши підметками, Арні, або станеш чиїмось обідом. До біса цю школу. Читати ти вже вмієш непогано. Майже двадцять відсотків людства не вміють читати і писати, серед них сімдесят відсотків жінки. Отже, математика не твоє, спорт виснажує, проте ти любиш рослини і тварин. Особливо тварин, особливо смажених. Ура, біологія! Ммм, здається, у цього вчителя свої погляди на еволюцію. Напевно, тобі варто обрати іншу школу. Спочатку школи готували людей до роботи на заводах і фабриках. Тепер діти можуть виростати у комфортних умовах без дискримінації та насильства. Якщо, звісно, у школі немає Арнольда. Виглядаєш кепсько. Але це того варте, ти багатьох потішив. Стривай, ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп-фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у шістнадцять і провів у ній сорок два роки. За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами. Проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де п'ятнадцять балів ясна свідомість, а три – смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат! Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів! Диви, світло в кінці тунелю, давай, Арнольде, лети туди. Ніколи не думав, що таке скажу, але ти змусив мене понервувати.
Як ся маєш? Це що, клінгонська мова? Ти став одним із тих, хто після коми забув солов'їну і почав розмовляти повністю чужою мовою. Але те, що ти їси рідну землечку після коми, це щось новеньке. Який же ти унікальний йолоп. Але, вітанечка, здається, ти таки отримав свої десять мільйонів переглядів.
Three hours later.
Арнольде, перестань жерти наїдки для екіпажу. Що там у тебе? Не кажи мені. Це ж домашнє буріто. Ти зробив його для космонавтів? Ракета успішно зістикувалася з Ем Ка Ес. Приготуйся. Щоб відкрити двері, тобі потрібно тицнути зелену кнопку через три, два, один. Зелену кнопку, Бевзю! Зелену! Сумніваюся, що хтось із космонавтів смикнеться тобі на поміч після того, як ти залишив їх без харчів. У тебе повітря на вісім годин. Тобі треба якось самому добратися до Ем Ка Ес. Звичайні рухи тільцем нікуди не приведуть. Навіть якщо бігтимеш як Сонік, все одно залишатимешся на місці. Тому лови кілька бравих корисняків щодо руху в космосі. Перший – повітря твого кисневого балону. Воно рухається по трубкам на швидкості п'ятдесят кілометрів за секунду. Така енергія може стусонути тебе на три кілометри за шістдесят секунд. Але це добряче знизить твій запас повітря. Тому друга порада – буріто. Ти загорнув його у фольгу, а вона чудовий відбивач. Якщо зробити з неї вітрило, часточки світла, відбиваючись від неї, передадуть їй свій імпульс, чим проволочать тебе у космосі. Ти слухав про вітрило, дурко? О, цим теж можна скористатися. Гази виходять із дупці на швидкості три метри за секунду. Вони можуть заповнити цілу повітряну кульку за один день. Тобі лише треба придумати, як їх випустити назовні. Арнольде, що ти задумав? Скільки ж буріто ти заточив? Лишився зовсім крапель. Піднатужся! І... Пам'ятаєш мультсеріал «Любов, смерть і роботи»? Відривай руку, ну або палець. Тобі залишилися нещасні три метри. Від'єднай частину костюму і жбурни її у протилежному напрямку. Це попхне тебе вперед. У-у-у.